Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати у мене на YouTube каналі. Сьогодні у нас настав нарешті момент, коли я зроблю свій пікем. Я багато думав, я багато аналізував, я багато прикидував різних сценаріїв і сьогодні поділюся з вами своїми висновками. Сподіваюся, це допоможе тим, хто прямує до діамантової медалі, або тим, хто бере участь в пікемі від Петрика. Він, звичайно, як і минулі мажори, звичайно, вже запущений, підписники моїх соцмереж вже активно там все ставлять. Ну, для тих, хто не в курсі, сьогодні в відосі все розкажу і покажу. Ну і, звичайно, готуйтеся до щоденників мейджора, теж у мене на YouTube каналі щодня вже з 25 листопада будуть виходити огляди найцікавішого, що буде відбуватися в Будапешті. Я вже не можу дочекатися, коли почнеться цей марафон. Я впевнений, буде багато топового контенту. І для того, щоб виживати і по ночам пілити для вас відоси, у мене є багато нон-стопу, я запасся наперед. Тож, якщо побачите реліз відосу від Петрика десь там посеред ночі, не дивуйтеся, все за планом. Власне, Пікем від Петрика – це моя щорічна благодійна ініціатива, мета якої зібрати грошей для фонду «Повернись живим», для Збройних сил України. Все це можна виграти, якщо просто купити квиток не у Гейба всередині гри, який ще й росіянам віддасть частину з цих грошей, а в пікемі від Петрика. Тож посилання буде у мене в описі під цим відосом. Заходьте, беріть участь. Переходите за посиланням, ви попадаєте на ось цю от сторіночку. Тут треба просто або зареєструватися, або зайти через пошту чи Twitch. Обирайте, що вам зручніше. Коли ви залогінилися, то у вас перед екраном ось така от сторіночка. На ній в першу чергу натискайте кнопку «Придбати квитки». Це перше, що ви тут можете зробити. Можете, звичайно, тут понавігувати, подивитися, наприклад, призи. За перше місце у нас ультранабір девайсів від HyperX. Взагалі величезний респект компанії HyperX, тому що вони для цього пікему надали девайсів десь під 80 тисяч гривень призів від компанії HyperX. Ну це респект неймовірний. Також можна виграти P90 Asiimov, дві штуки. Кожен з них зараз по 9 тисяч гривень в Steam, ще й не найгіршої якості. От, ну і мерч, Monte, Inner Circle, ESL, Bait, Крізену, респект неймовірний. Купу футболок Monte прислав для цього пікему. Все воно буде розіграно. Passion UA Топа, Hoodie Laser Cats, мерч від Faceit навіть є. Трошки скінів, мерч від КАІ. І що ще прикольно, це те, що окрім призів безпосередньо пікему, також всі, хто купують квитки, отримують ще й квитки на лотерею. А у лотереї окремі призи, серед яких мій персональний ніж, Фальшион Градієнт. І ще купа всякого різного мерчу, ящик нон-стопу, чашки Hellraisers. І, коротше, все це можна виграти просто, якщо купити квиток на пікем. Тобто ви і в пікемі посмагаєтеся з іншими людьми за призи, ще й лотерея буде додаткова серед усіх, навіть неактивованих квитків. До речі, є ще елітна лотерея для тих, хто купує 10 і більше квиточків одразу, для олігархів. Да, хто 1000 гривень донатить, той бере участь в окремій лотереї з хорошими шансами виграти собі якийсь пам'ятний приз. Все це тут всередині пікему прописано. Тут можете почитати, до речі, як нараховуються бали за всі етапи. А придбаний один квиточок, він дає вам можливість зробити предікти на всі 4 етапи, тобто повноцінно поборотися за всі призи. Тож я відправляюся купувати 10 квиточків, та от тут можна вибрати. Оплачую, віддаю свою 1000 гривень. Єдине, коли купуєте квиточки, не чіпайте, будь ласка, коментар. Залиште в ньому ось цей код, тому що він дозволяє нам нарахувати вам квиточки. Не додавайте сюди нічого, не видаляйте звідси нічого, просто хай буде те, що є. Я повертаюся назад на сторінку Пікема, і в мене вже 10 квитків. Супер, поїхали заповнювати. Stage 1, прийом прогнозів у нас відкритий до 24 листопада 14:00, до моменту, коли починаються ігри цього етапу. В пікемі цьому, на відміну від пікему в грі, треба обрати лише одну команду, яка завершить пікем з рахунком 3-0, одну команду, яка закінчить з рахунком 0-3 і 7, які пройдуть далі. Тобто це олдовий формат пікему, який був там десь, може, 4-5 мажорів тому всередині гри. У нас він зберігся. Мені він подобається особисто більше, ніж те, що зараз в грі, де треба там обирати 2 на 3-0, там 6 на 3-1, 3-2. Наявність 10 квитків мені дозволяє пропрацювати декілька опцій, але все одно важко. Все одно важко. На Ютубі я вам покажу варіант, який я вірю найбільше, а потім на Твічі запущу стрімчик, може навіть сьогодні ввечері, і доб'ю ще 9 квиточків якимись іншими альтернативними прогнозами. Я посидів, вже подумав над перспективами кожної з них, подивився останні їхні результати, останні їхні турніри. У багатьох з них є навіть очні зустрічі. І в принципі, у мене сформулювався такий собі пул команд, які, як на мене, мають більші шанси, ніж інші. Ну, наприклад, та фаворити. Ми говоримо про команду, яка пройде 3-0. Як на мене, ну, серед усіх команд, які тут представлені на першому етапі, найкращі результати показують ось ці бразильці з Legacy. Ну, на останніх турнірах, якщо просто дивитися їхні івенти. Вони посіли друге місце на PGL в Бухаресті, абсолютно нещодавно, де в гранд-фіналі камбекнули з 2-0 до 2-2 і програли фінал Аврорі. Аврора, нагадаю вам, це топ-5 команда світу в два раунди. В Best of 5 фінал. По дорозі обіграли FlyQuest, які, до речі, будуть на цьому етапі, Pain, які взагалі з третього етапу мажора. Єдине, що програли Бейтам. Ось це цікавий нюанс, тому що Бейт теж суперник Legacy на цьому етапі.
Ну і, власне, це нам багато говорить про бейтів теж, як претендентів. До цього, до речі, Legacy теж виграли турнір CS2 Asia Championship, де, ну, була велика кількість різних цікавих команд. Fnatic, були FaZe, були Pain, Tyloo, Lynn Vision, купа команд, які або в третьому етапі, або взагалі почнуть ще далі. Я посидів, проаналізував всі команди, які будуть. Legacy на 3-0, як на мене, найкращий вибір. Тому що навіть якщо дивитися умовно FaZe, та, найкраще таке, найбільше ім'я взагалі серед усіх, це найвищий рейтинг у цієї команди. Ну ви подивіться на їхні останні результати. Ну там просто жах. Ну команда програє Virtus.pro в Ченґду. Команда програє Футам в Азії. Останні два турніри нам показують, ну, жахливу абсолютно ситуацію в FaZe. І вони її намагаються якось виправляти замінами, щось у них там постійно змінюється, рухається. Звичайно, їх це не влаштовує. І, звичайно, навіть в найгіршому своєму стані FaZe все одно мають цей етап проходити, але не 3-0. Ну, я не вірю в 3-0 від FaZe. Це, ну, не та команда. Вони мають пройти 3-2. Ось ця команда ідеальна для того, щоб пройти 3-2. Причому ще й з 0-2 починаючи. Ось це мій прогноз на команду FaZe. З ким у них перший матч на мажорі? З Lynn Vision. Ідеально, ідеально. Тому що Lynn Vision — це одна з команд, яку я бачу в наступному етапі, це точно. Далі у нас питання, яка з цих команд завершить Stage 1 без перемог, тобто 0-3. Тут кандидати очевидні теж. Це команди зазвичай з Азії або з Америки, які сюди потрапили завдяки слабкості конкуренції в регіоні. І, як на мене, ну, The Huns – це основний кандидат взагалі. Вони там, може, десь колись зустрічалися з європейськими командами, але це було дуже і дуже-дуже нечасто. На тому самому CS2 Asia Championship The Huns зіграли проти VP і 3D Max. І ви бачите результат. Так? Проти 3D Max 1-13, проти VP, ну, 6 і 10 раундів вони взяли. І це ВП, команда, яка, ну, не вийшла на мажор, якщо що, і заслужено це не зробила. Плюс The Huns у нас грали проти Rare Atom, а Rare Atom, в принципі, я думаю, це їхній основний конкурент на місце в 0-3. Бо все ж таки Red Canids команда з дуже хорошим підбором гравців. Тут у нас є Chase Jesus, це зараз топ-1 FACEIT в Америці, KOS, Drop, люди з Tier 1 досвідом, можна сказати. Ну і, в принципі, це дуже серйозна команда, яка теж не скажу, що прям там фантастично, феєрично виступає, теж вони, скоріш за все, не вийдуть в наступний етап, але вони мають хороші шанси в першу чергу в матчах проти бразильських інших команд. Тут є Imperial, тут є Fluxo, навіть ті самі Energy можна сприймати як команду з їхнього регіону. Тому я думаю, що вони когось тут знайдуть, кого обіграти. Ну і плюс проти азійців я теж бачу більше фаворитами тут Red Canids, Imperial, Fluxo, ніж Rare Atom і The Huns. Тому, власне, Rare Atom і The Huns – це два основних кандидата на 0-3, але в очній зустрічі нещодавній у нас Rare Atom виграли 2-1, причому дуже впевнено на двох мапах. Тому я все ж таки в основний свій pick'em пікну монголів. Сподіваюся, що зайде. Ну і 7 команд тепер треба вибрати, які пройдуть до Stage 2. В таких прогнозах добре, коли є 10 квитків, і ти можеш пропікати купу різних варіантів. Звичайно, в більшості цих варіантів будуть команди, які грали на топ-турнірах і класно себе там показували, особливо останнім часом. Це у нас в першу чергу будуть Lynn Vision, це у нас будуть B8, це у нас будуть Fnatic, це у нас будуть Gamer Legion. Звичайно, ми не можемо не пікати FaZe, ну просто тому, що ну важко собі уявити FaZe, які не проходять Stage 1, але насправді супер впевненості в фейзах у мене немає, і я думаю, що вони тут можуть наплужити абсолютно спокійно. Аналізуючи гру NIP, дивлячись їхні, наприклад, останні матчі, ну, останній турнір в Бухаресті, да, можуть бути сумніви. Але, наприклад, згадайте, як на StarLadder ця команда виступала досить непогано, і там вони обіграли і Parivision, і B8 2-0, а це дві команди, які, по суті, конкурують з ними. І, власне, якщо ти пікаєш B8, то якось тупо не пікати NIP, які, ну, сильніші за B8. Моя особиста думка, моє імхо. Залишається одна. Власне, тут мені не залишається нічого, окрім як довіритися власній інтуїції, сподіватися, що все буде добре. Parivision пікати — це хрінь, бо там молодий склад, який на лані далеко не факт, що, по-перше, доїде повним ростером, по-друге, нормально себе проявить, тому їх можна тут списувати. Так само, як можна списувати Rare Atom, Red Canids, Imperial і Fluxo, як на мене, тому що це такі команди найслабші. Та? Ну, і у нас залишається трикутник M80, FlyQuest, NRG. FlyQuest в останніх своїх матчах мають перемоги над Fnatic, мають перемоги над 3D Max, мають перемоги над Legacy. Ну, це команда, яка, ну, прям гідно грає. NRG теж колектив дуже серйозних досвідчених ланерів, який взагалі у нас зараз на підйомі. Вони обіграли M80 в фіналі Фрагадельфії, це от останній турнір, де вони грали. Вони до цього на ESL Pro Лізі невдало зіграли проти трьох конкурентів своїх майбутніх по мейджору. Але є, наприклад, перемога над Ніпами. Тут важливо, що тут Ніпи були з заміною, тому результат цей не дуже показовий. Ну, глобально, наче NRG там можуть поборотися, але вони дуже залежать від того, на кого вони попадуть. Так? Тому якось їх пікати тут ненадійно. Ну і M80 проти серйозних команд останнім часом, ну, от тільки в Лондоні на Бласті, і то це вже бог зна коли було і в онлайні. Вони так тут обігрували Fnatic, обігрували Na'Vi, але от останнім часом від них щось якось просідання. Тому, оцінюючи ці от останні результати, мені здається, що FlyQuest пікнути тут є найбільш логічним. От, власне, ми з вами і проаналізували все. Якісь питання у вас є, можете залишати в коментарях. Я начебто, ну, супер детально не занурювався в аналітику кожної команди, але от по цим командам, от, типа Gamer Legion, B8, Lynn Vision, Fnatic, NIP, у мене, ну, найменше сумнівів. Я бачу в цих командах, по-перше, форму, яку вони набирають, по-друге, роботу, яку вони проводять, по-третє, досвід, який їм потрібен, по-четверте, ну, просто індивідуальний скіл гравців. FaZe, ну, мають вивозити, ну, якось без FaZe важко собі уявити. FlyQuest найкраща форма з тих команд, які під питанням.
Такий, власне, мій пікем. Також я дуже хочу зробити predict в тому форматі, в якому вимагає його Гейб, тому що я знаю, що багато хто з вас купує перепустки і хоче заробити собі діамантову медальку. Допоможу чим зможу. Ну а перш ніж ми перейдемо туди, у мене є для вас дуже цікава інформація від спонсору цього відео компанії FACEIT. Давайте ознайомимося з останнім оновленням, яке вийшло на найбільшій КС-платформі, яка дозволяє грати в КС без читерів. Ну це ж абсолютний кайф. По-перше, ті, хто вже проходили верифікацію, можуть отримати запит від компанії на повторну верифікацію. Не лякайтесь, там треба буде просто зробити селфі, підтвердити, що досі аккаунтом володієте саме ви, а платформа стане від цього ще безпечнішою. Також FACEIT запроваджує нову систему перевірки топових гравців. Тепер адміни FACEIT будуть активніше цим займатися і частіше перевіряти різних гравців. Знову ж таки, для того, щоб не було ні в кого сумнівів, що це молодий талант, а не якийсь читер чи щось подібне. Третє, це взагалі моє улюблене – ветеранський матчмейкінг. Тепер ті люди, які багато грають, матимуть можливість грати тільки з подібними людьми. Коли ви заходите в пошук гри, тут можна вибрати функцію Verified Only і Veteran Only. Тобто ті люди, які зіграли вже багато матчів на платформі. Для того, щоб бути ветераном, треба відповідати ось цим вимогам. Для тих, у кого більше ніж 2500 ело, треба зіграти 600 матчів. Ну, в принципі, ти поки до 2500 ело дойдеш, у тебе вже будуть ці 600 матчів. До речі, ніщо не заважає вам збирати паті серед ветеранів в клубі «Мрія» і залітати фулстаком, домінувати проти, знову ж таки, фул ветеранських стаків з іншого боку. Також FACEIT попрацювали над своїми репортами. Більше часу на те, щоб робити репорти. Тепер можна прикріпляти різні скріншоти, відео, і це абсолютний кайф. Ще, поки це відео вийде, вже оновиться ось ця вся історія. Тепер не буде можливості в преміум матчі, той, що раніше був суперматч, тепер просто преміум, не буде можливості запускати в трьох. Тепер тільки дуо або соло пошук, і більше того, вимагається бути підтвердженим ветераном, мати преміум. Отакі от оновлення. Дуже дякую FACEIT за підтримку мого контенту. Посилання на повний патчноут буде також в описі під цим відео. А ми йдемо до предіктів всередині КС. Отже, що нам цікавенького підготував Гейб до цього мажору? В принципі, нічого нового. Все, як і минулі мажори, все, як і минулі роки. Ви купуєте перепустку за 400 гривень або перепустку з трьома жетонами, які потім міняються на кейси, за 720 гривень. Не забувайте, що 50% коштів, отриманих з продажу цієї перепустки, передається клубам-учасникам мейджору. Тож з ваших 200 гривень три російські клуби отримують свій відсоток. І це особисто мене відштовхувало всі ці мажори від придбання цієї перепустки. І підштовхнуло на створення власного пікему, де ви всі свої гроші спрямовуєте на перемогу України, на Збройні сили нашої прекрасної неньки. Тож цього разу я теж купувати цю перепустку не буду, але це не заважає мені тут проставити пікеми з абсолютною серйозністю для того, щоб ті, хто купили перепустку, а це вже залишається на їхній совісті, їхнє повне право, я засуджувати тут не буду, ну, підняли ту медальку діамантову, яку вони так хочуть. Отже, ми вже з вами поговорили те, що я бачу Legacy в 3-0 як найбільш ймовірну команду, найстабільнішу, найсильнішу. Ну, подивимося, наскільки їм вдасться перенести цей досвід в середину мажору. Подивимось. Далі FaZe, я казав, що це команда ідеальна на 3-2, і я впевнений в тому, що у них це вийде. На 0-3 тут у мене було два головних кандидати, це The Hunts та Rare Atom. Власне, сюди я їх знову ж таки і обираю. В 3-1 і 3-2 тут така дилема, де треба вибрати, хто може пройти на 3-0. Тут головне в цьому моменті випадково не пікнути FlyQuest. Чому? Тому що Legacy грають з FlyQuest свій перший матч на турнірі. І це помилка буде абсолютно їх пікнути саме сюди. Тому австралійців я все ж таки оберу в 3-1, 3-2. Серед європейських команд, які я пікав на прохід, мені здається, на 3-0 найкращий шанс у Gamer Legion. Чому? Бо вони свій перший матч на мейджорі грають, здається, проти Fluxo. І це команда, з якою, я думаю, у них проблем не виникне. Хоч це і Best of 1, і ризики завжди є. Бо, наприклад, пікати Lynn Vision, ну, немає сенсу, бо у них перший суперник — це FaZe Clan. У бейтів M80, теж гідний опонент. У Фнатіків Red Canids. Ну от Fnatic теж насправді команда, яку можна спробувати взяти на 3-0. Вони вибухові, але, ну, знову ж таки, з оновленим гравцем, там Джакасмо, ну, вони якось не виглядають так впевнено. Тому, мабуть, все ж таки Gamer Legion, тут буде мій вибір на 3-0. На прохід, звичайно, я поставлю B8. Ну, сподіваюся, що хлопці покажуть рівень високої гри. Звичайно, пікну NIP. Я їх сприймаю як команду рівня B8 і, в принципі, команду, яка значно сильніша за багатьох тут. Lynn Vision останнім часом дуже хороші результати. Ну і на останній слот у мене тут залишається, як зазвичай, купа команд. Ну і Fnatic, мабуть, все ж таки, враховуючи логіку всього мого пояснення до цього, тут виглядають найкраще. Ось я адаптував свій pick'em під гру, я зберігаю, але перепустку поки що купувати не буду. Але все одно прогноз зберіг. До речі, я от посидів, подумав, може мені купити на ринку Steam перепустку? Я ж тоді, виходить, не задоначу грошей росіянам, бо їх вже задонатив попередній власник. І якось це морально легше. В принципі, по ідеї, я навіть встигну до першого етапу це зробити.
Напишіть в коментах, що ви думаєте, чи воно так працює, чи ні. Панове, всім зичу успіху в полюванні за діамантовою медалькою і призами пікема від Петрика цього разу. Я одразу вас налаштовую на те, що на мейджорі буде дуже багато різних несподіванок, спрогнозувати які просто неможливо. Команди всі хорошого рівня, в Best of 1 обіграти будь-хто може будь-кого. Тому не дивуйтесь, будьте готові до несподіванок і тримайте кулачки за те, щоб ваші пікеми спрацювали. Дякую вам дуже за увагу. Почуємося 25 листопада в перших оглядах подій мейджора на моєму ютубчику. Приходьте ставити свої пікеми в пікем від Петрика і обов'язково зустрінемося з вами у наступних відосах. Бувайте!